Розумієш, в чому справа? Тому що ти оцю діяльність, ти начебто її закінчуєш всередині себе, але твої знання, вони нікуди не діваються. Ти цей досвід, він все одно всередині тебе. І якщо тобі буде потрібно, ти завжди це дістанеш з себе. Оце якраз про те, що не треба себе змушувати. Тому що ми виросли, знаєте, якраз в такій ідеології, пам'ятаєте, як раніше було, людина все своє життя пропрацювала на заводі. І ми оці пишались,
51 рік в одному робочому місці.
да, на одному робочому місці. І у нас воно сидить же ж, розумієте, і ось і оце говорить. І тут задача від'єднати оці голоси від власного бажання.
Мгм.
Чого хочу я? А якби мені все було, розумієте, що?
Ой.
Подивіться, от знову таки, да, повертаємося до карти. Ясно світить сонце. Це говорить про те, що ситуація насправді дуже зрозуміла. Нема ніяких перешкод, подивіться. І все, що у вас є, оці ваші знання, вони вже з вами. І ви завжди можете відкрити оцю котомку і дістати те, що вам потрібно. Звичайно, нам треба дивитися під ноги, що тут все ж таки відповідальність, вона має присутня бути, і від чого якраз і застерігає оця собачка. Але пам'ятайте, будьте як діти, і тоді вам відкриється більше. І оце світосприйняття від дітей, вони нічого не очікують, вони усе сприймають як вау! Пам'ятаєте?